Всім привіт! Зараз ми на кухні ресторану сто років тому вперед. Ми перенесли сюди. Чому? Тому що тут є піч. Піч автентична, наша, українська, якій вже років шість з гаком. І сьогодні буду вам показувати один рецепт, який я знайшов в Чернігівщині. Називається вона сировадна. Сировадна.
Сировадна.
Сировадна. Добре.
Так, так вона називається.
Дивіться, якщо чесно, коли я читав про цю страву, я таки думаю, спробую уявити смак, а в мене в голові пустота. Знаєте, от я, от я не можу навіть уявити, що, що це таке.
Да.
І тому, ну, це для мене був якась, це щось я не розумію геть.
Геть не...
Розкажіть мені, що це таке.
Ну, ви знаєте, така страва, що у кого була у господарстві корова, її, ну, кожен міг приготувати. І її готують цю страву й донині в нас. Це... Ну, це така страва, вона і не перша, і не друга.
Це просто ось страва.
Страва, да. І така, знаєте, страва, що її можна було їсти вчора, сьогодні і завтра.
Так, це, це якраз унікальне, я скажу, да.
Унікальна страва, да.
Це, ну, щось надзвичайне, і тому, коли щось знаходжу надзвичайне, намагаюся цим рецептом ділитися з вами. І це, власне, і ідея, чому, чому ми тут е, знаходимося. Тому сьогодні будемо робити е, страву лише із трьох інгредієнтів. Будемо використовувати пшоно, будемо використовувати молоко е, просто наше, будемо використовувати молоко і кефір. Поєднаємо це все в одному, і у нас буде щось надзвичайно прикольне. Ви знаєте, що під час моїх експедицій подорожей я постійно спілкуюся з людьми і дізнаюсь якісь там страви, які вони прикольні, не прикольні. Але найголовніше те, що я постійно в такому пошуці. Я намагаюся не просто страву знайти, а через страву реконструювати історію України або зрозуміти, що українці дуже багато їли. Так ось, щоб ви точно знали, то навіть в спогадах Святослава, там в тисяча сімдесят третьому році він писав, таких написав двісті оповідей, він говорив про, про просо. Просо – це, власне, є пшоно. Тому просо і пшоно, як на мене, це щось дуже давнє, дуже недооцінене, що зараз ми його вживаємо, але не дуже, не дуже багато. Але раніше це був один із інгредієнтів, який, ну, прям, прям обов'язково всі, всі вживали. І я точно певен, що коли прийшла картопля, вона трошки просо, ну, або пшоно трошки витіснила. А до того це був інгредієнт номер один. Інгредієнт номер два – це, звичайно, були кисломолочні продукти. Ви думали колись про те, чому ми так їмо багато сметани, чому ми її так любимо, чому вона така важлива для нас, чому кисломолочний сир, він просто питомо наш? Тому що він, мабуть, завжди був. І коли я бачу, що поєднують молочний продукт і пшоно разом, то я можу допустити, що цій страві, ну, можливо, як Святославу, Ярослава, можливо, ще більше часу. Не можна сказати точно, що це так, але можна е, припустити, що так воно і є. І тому на Чернігівщині я цей рецепт знайшов. І тому зараз ми покажемо, я покажу, як готувати її в печі, але також можна приготувати це в духовці, бо в духовці е, також цей рецепт е, обов'язково вийде. Нам треба взяти пів літра молока. Нам треба взяти пів літра кефіру.
Раніше використовували кисляк, це коли молоко стояло, потім трішки воно підброжувало. Але, власне, це не супер принципово, просто використовували кисляк, бо не знали, що з ним робити. А в нас же є зараз і кефір, і молоко можемо купити. Тому беремо дві столові ложки, може навіть трішки менше, але я думаю, дві це буде максимум. Дві столові ложки пшона. Ось так гарно розмішуємо. І ставимо до печі. Температура в печі <laughs> непонятна, бо її я не можу вам сказати, за скільки хвилин і е, як правильно готувати, але коли мені показували, там треба десь було годинку-дві в, в печі це все томити. Але зараз краще, коли у вас немає печі, ви можете поставити це до духовки. І в духовці температура сто шістдесят градусів на дві години, і у вас вийде прекрасна і крута страва. Ось так. Зазвичай до печі щось ставиться, коли вже піч прогоріла, і в неї температура невелика, але зараз я тут зранку тільки розтопив її, тому я думаю, що хвилин за двадцять вона все гарно приготується. Я покажу просто, як молоко починає, бачите, згортатися під температурою, і в цьому молоці починає готуватися пшоно. Це я просто дістав, щоб ви подивилися, які процеси там відбуваються.
Нічого більше не додаю. Нічого, зовсім нічого.
От просто так.
Оце так. Воно, напевно, і залишився цей рецепт і по сей день, тому що ну, продукти дуже прості, всім доступні, холодною її споживають.
Холодно.
Холодною, так. Холодною споживають і кажу, сьогодні поїли, завтра поїли, післязавтра поїли.
Ось така базова, базова, проста, але дуже питома українська страва готова. Подивіться, як тут а, пшоно таке набухло. А, молоко і кефір стали кисломолочним сиром, чи якось так. А, і насправді в автентичному рецепті додавали ще більше молочних продуктів, для того, щоб воно було таке ж, його можна було пити. І, і казали, що ідеально підходить ця страва для того, щоб влітку, коли холодно, пити. Ой, влітку, коли жарко, пити.
Ну, для мене це якась новина, бо я вважаю, що це прям прикольний продукт. Я думаю, що його, його можна додавати і до вареників, його можна їсти просто так, додавати різні інгредієнти. Це прям, ну, щось дуже таке прикольне поєднання, з яким можна працювати, як ти тільки е, хочеш. Тому е, сировадна вона у нас вийшла. Я використовував молоко від бренду «Просто наше», бо молоко воно фермерське, але за, робиться за європейськими стандартами. І що важливо, що чому ми, власне, співпрацюємо, бо «Просто наше», так само, як і, як і я, ми дуже хочемо разом відроджувати українську культуру і дивитися, що української культури такого прикольного ми могли забути для того, щоб забрати його в наше майбутнє. Ось якось так. Але воно гаряче. Ну, ти коли на нього дивишся, думаєш, ну такий може бути дивний смак, а може ні, не, не зрозуміло, коли їси. Я не знаю, якими словами описати. Смачно, ароматно, круто, структура гарна. Нічого не можу сказати. Це просто треба скуштувати, бо такого ви ніколи в житті не їли, а це є питомо українська страва.
А ну, куштуйте. Ну, що скажете?
Е, ну, я скажу так, якщо чесно,
Так.
дивіться, я їв дуже багато страв по всьому світу, і я дуже гарно вмію поєднувати якісь там смаки, бо я знаю, що там трошки такий смак, такого я ніколи в житті не відчував. Ну от, це не схоже ні на що. Ну от, я намагаюся чимось це порівняти, там, можливо, це щось там схоже на якусь азійську кухню, або на якийсь пудінг, або на якийсь... Ні на що.
Це українська кухня. <laughs> Це українська кухня.
Це так по-нашому, так по-українськи. Ммм, це смачно. Ммм, це просто супер-супер. О, вау! Борщ. Ням. Борщ. О, вау! Ммм, це смачно. Ммм, просто ням.
Це Клопотенко готує!